Хто його вбив? З першої секунди. У нас не було жодного сумніву. Русня. Путін. І п'ята колона всередині нашої держави. За що? За Україну. За Майдан. За волю. За свободу, за демократію. Чого вони переслідували? Чому вони його вбили? Перше, вони його боялися. Так само, як бояться всіх нас, українців. Друге, вони його вбивством хотіли нас налякати. І від нас залежить продемонструвати їм, що їм це точно не вдалося і не вдасться.